Новинка — паштет королівський. Ось в такі баночки, як завжди, як тушонка. Зараз відкрию і покажу, який він всередині. Так, ось такий паштетик у нас всередині. Це зверху жирочок, а знизу йде паштет. Він зроблений із печінки свиної, легені та сало. Зараз намажу на хлібчик і скуштую. М-м. Ось такий паштетик, м'ягенький. М-м, класнючий. Паштет неймовірний. Гарно смакує. На пікніку, на рибалці. Або якщо ви просто не хочете годувати, швидко дістали ж паштет, намазали на хлібчик і ви вже наїлись. Бажаєте замовити такий паштет, то скоріш нам пишіть та замовляйте.